Добрий день, я всіх вітаю. За роки праці я часто штовхувався з запитом людей, таким як страх у собаки. Страх – це абсолютно нормальна реакція. Немає жодної живої істоти, яка не відчуває почуття страху. Що таке страх? Страх – це система самозбереження при чомусь невідомому. Тобто, коли ми зустрічаємося з чимось новим, чого ми ще не знаємо, в нас вмикається механізм, який попереджує нас про небезпеку. Ми не знаємо, що це, і ми не знаємо, що це значить для нас. Можливо, це нас з'їсть, а можливо, ні. В перші місяці життя у цуценя вся його природа націлена на те, щоб він адаптувався до різних подразників і робив висновки, що для нього небезпечно, а що для нього нормально. Причини страху у дорослого собаки можуть бути дуже різні. Може бути просто погана відпрацьована стадія соціалізації на перших етапах. Тобто собака жив в бідному середовищі, не бачив нічого, і коли подорослішав, ми почали його тягати по місту, тягати по різних локаціях. Собака неадекватно реагує на будь-які прояви зовнішнього світу. Страх може бути банально через дефекти мозку. Якась неправильна комбінація гормонів, якась неправильна комбінація нейромедіаторів, яка обумовлена генетикою, але, на жаль, це все дуже тонкі матерії, і ми майже не можемо перевірити, чому саме собака боїться. Насправді це все неважливо, тому що в будь-якому випадку ми можемо суттєво вплинути на почуття собаки, на її стан, на її настрій і на те, як собака відноситься до навколишнього середовища. Я б дуже хотів зруйнувати міф про те, що не треба жаліти собаку, коли собака боїться. Ходить легенда про те, що Якщо собака боїться, ми починаємо з ним розмовляти, ми починаємо його гладити, давати йому смаколики, ми привчаємо його боятися. Але це трошки не так працює, друзі. Тому що страх – це емоція, а не поведінкова модель. Ми можемо навчити собаку сидіти, стояти, лежати, підходити. Ми можемо певним чином навчити собаку отримувати якусь емоцію, зв'язаною з певними подразниками. Але навряд чи ми зможемо з вами підкріпити страх. До речі, напишіть в коментарях, чи змогли ви перемогти якісь страхи у вашого собаки? Мені буде дуже цікаво почитати. Коли ми займаємось вихованням і соціалізацією, адаптацією собаки, наше головне завдання прив'язати правильну емоцію, визвати правильну асоціацію, пов'язану з певним подразником. Якщо наш собака в будь-якому віці чогось боїться, це значить, що певний подразник викликає у собаку емоцію страху. Нам треба пояснити собаці перше, що цей подразник не несе прямої небезпеки тобі. Для цього собака має дуже часто кожного дня зустрічатися з цим подразником і робити висновок, що цей подразник не нападає на мене, не намагається мені нашкодити і не несе жодної небезпеки. Якщо подразник зустрічається рідко, страх буде повертатися раз за разом. Якщо подразник буде зустрічатись кожного дня, поступово страх буде вщухати, тому що неможливо боятися все життя. Собака так чи інакше буде адаптуватись до страху. Друге, нам треба викликати позитивну емоцію, пов'язану з подразником, тобто асоціювати появлення певного подразника з внутрішніми позитивними емоціями собаки. Що собака любить? Собака любить їсти, собака любить гратися. Звичайно, не кожен собака буде гратися в присутності страшного подразника, але якщо собака має гарний апетит, або якщо ми збалансуємо раціон так, що собака буде голодний, він з великим задоволенням буде їсти смаколики при умові, що цей подразник буде на безпечній відстані.
Таким чином ми постійно привчаємо собаку, що коли ти бачиш подразник, який тебе лякає, я тебе починаю годувати. І асоціації, приємні асоціації від того, що собака поглинає їжу, зв'язуються з появленням цього подразника. Тобто можемо зробити так, що кожен раз, коли я бачу щось страшне, я краще повернусь на господаря і мене будуть годувати. При регулярному повторенні, систематичному, це може спрацювати. Ми не навчимо собаку лякатися ще більше. Головною умовою в цьому випадку буде безпечна відстань, тому що якщо подразник наблизиться надто близько, собака не зможе переключитися на їжу, собака не зможе переключитися на будь-що, у собаки буде активований єдиний механізм втікти, зберегти життя, зберегти здоров'я. Тому цього не варто робити. Безпечна відстань і позитивні асоціації. Маємо два кейси. Дві собачки, з якими я вас зараз познайомлю. І собачки геть різні, тому що одну собачку ми знаємо, це дівчинка Канакорса, її історію ми знаємо з дитинства. Ця дівчинка народилась в нормальному розпліднику, потрапила до адекватних господарів, до дуже люблячих, добрих людей, які піклувалися про неї і робили все необхідне, що має робити якісний господар. Вони з нею займаються, вони її дресирують, вони возять її всюди на групові тренування, на індивідуальні тренування, по містах, по різних. Але маємо у цієї собаки страх. Страх різних подразників. Люди, загалом це люди, звуки. І можемо зробити висновок, що цей страх не через погану соціалізацію, бо ми знаємо цю собаку, ми знаємо її історію. І можна довго думати, чому так сталося, але так сталося. І маємо лякливу собаку, яка неадекватно реагує на подразники, які перед нею з'являються. І маємо інший кейс. Це дорослий пес, якому 3 роки. І цей пес провів на цепу все своє життя у дуже поганого господаря, який не годував його, можливо, його били. Він був дуже занедбаний, він був нерозчісаний такий в колтунах, дуже в жахливому стані. Його Врятували зооволонтери і перемістили в притулок. Після того, як він був переміщений в притулок, його намагались взяти три родини, але повертали його постійно, тому що він проявляв агресію, він кусався, він лякався, він гавкав. І це все теж прояви страху, тому що страх – це механізм, який може легко запустити агресію. Тобто я боюся, я маю захищатися, і я буду захищати свій ресурс, я буду проганяти все, що мене лякає, я буду кусати, якщо до мене хтось наближається, коли я сплю або коли я їм. І з такою собакою дуже, дуже важко жити, дуже важко її утримувати як компаньйона, як друга. Два абсолютно різні кейси. Собака в ідеальних умовах, собака в жахливих умовах, але поведінка одна і та сама – страх, який переходить в агресію. Метода, якою ми працюємо, однакова. Однаково ми випрацьовуємо позитивні емоції у цієї собаки поруч з тим, що її лякає.
Супер.
Если будет гавкать, дернем. Если не гавкает, просто кормим нон-стоп. Сидеть. Пауза, да. Сидеть.
Сидеть, Тори. Да.
Отлично.
Молодец. Молодец.
Вот. И когда посторонние люди, чтобы привыкало, вот просто учим игнорировать. Усадили и учим сидеть при раздражителе.
Сидеть. Да, молодец.
Поїмо. Поїмо. Який ти молодець.
Ну, я не знаю, як ці ссаки вимить нормально з ковра, мені кажется, він тепер просто чує.
Нічого, потім, коли його передамо в родину,
Я вже освіжителем фігачу по всій комнаті, бо.
на хімчистку завеземо, купимо, та й все.
Ну да, в мене вже цей ковер був на хімчистці, бо я брала одну собаку на перетримку, і вона раз насрала.
Максимально лояльна атмосфера, максимально дружня атмосфера, щоб собака відчував себе розслаблено.
Максимально багато позитиву, зв'язаного з господарем. Максимально різноманітне життя, щоб собака навчався і отримав різний позитивний досвід. Якщо ви це будете робити регулярно і систематично, ви в будь-якому випадку покращите стан вашого собаки. Можливо, якщо це генетична вада або якщо це проблема, зв'язана з раннім віком соціалізації, вже втрачена, можливо, ви не зможете виховати собі прям ідеального собаку, який буде з вами всюди, і в кафешечках, і всюди. Проте ви зможете сильно підвищити рівень адаптивності вашого собаки і вже перевірити, в які умови з ним можна вийти, а в яких краще його не нервувати і не дратувати. Тому ж підведемо таку лінію. Міф про те, що не можна гладити собаку під час, коли йому страшно, це просто міф. Навпаки, нам треба асоціювати щось позитивне поруч з тим, що собаку лякає. Головне – це відстань і головне – це систематика. І створити умови, в яких собаку будуть розуміти, в яких з собакою не будуть конфліктувати, конкурувати, щоб собака розслабився і заспокоївся. І пам'ятайте, що ваш внутрішній стан, ваш спокій, ваші емоції будуть напряму передаватись вашому собаці. Тому якщо ви нервовий або нервова, якщо ви панікуєте, якщо ви суєтитесь, ці всі емоції будуть передаватись вашому собаці. Працюємо над собою, працюємо над собакою, підписуємось на наш канал. Всім добра!